Коли президент дає інтерв'ю не своїм карманним журналістам на кшталт Мосійчук, а незалежним західним, то бувають неочікувані питання і дуже неочікувані відповіді.
Але послухайте, є багато людей, які кажуть, що в перший рік було багато корупції.
Look, there are a lot of people who say there has been a lot of corruption in this first year, and that it, that's why you are firing the defense
Саме тому ви звільнили міністра оборони.
First of all, you have to know, all these
minister.
Насамперед ви маєте знати, що всі ці випадки корупції, вони не пов'язані з допомогою від наших партнерів.
cases, all, all these cases are not with the help of connected, as not connected with the help of our partners.
Не пов'язані з допомогою від наших партнерів.
So it's not about the weapon of our partners, or money for the weapon, or money for the uh, budget to uh, give pensions and social support, et cetera.
Тобто йдеться не про зброю наших партнерів, не про гроші на зброю, не про гроші для бюджету, щоб виплачувати пенсії, соціальну підтримку та інше.
It's another case.
Це зовсім інше, це не про партнерів.
It's not about the partners. So, but
So this, these are
Отже, це українські кошти.
these are
Ukrainian funds that have been
Саме так, це українські кошти, але так чи інакше для мене це зараз не має значення.
Ukrainian cases, but anyway, yes, but anyway, it doesn't matter now.
Тобто, якщо Резніков вкрав не західні кошти, а наші українські, то нічого страшного. Для президента це норма. Немає в нього ніяких питань до Резнікова. Президент підтверджує те, що його міністр оборони крав під час війни. І для нього це норма. Нахіба нам такий президент і такі міністри?